Вітаю на нашому каналі. На сьогоднішньому відео ми розглянемо тему контролю виписки податкових накладних в системі SAP Business One. Для того, щоб переконатися, що всі податкові накладні виписані, можемо скористатися звітом «Податкові зобов'язання». В звіті вказуємо період, який нас цікавить, нехай це буде сьогоднішній день. Ми бачимо тільки одного контрагента і по ньому дебетові та кредитові обороти. Оскільки суми по дебету і кредиту не сходяться, це означає, що в нас є якісь документи не виписані. В даному випадку сума 10 тисяч податкових зобов'язань, на яку не виписана податкова накладна. Щоб виявити, який саме документ потрібно виписати, клікаємо двічі по сумі. Бачимо, що в нас є два закази, номер 4 і номер 5. І по заказу номер 4 все окей, а от якраз по заказу номер 5 ми не виписали податкову накладну. Клікаємо двічі по сумі і можемо побачити, що підставою виникнення податкового зобов'язання є вхідний платіж. По його номеру можемо його відкрити. Відкриваємо бухгалтерську проводку. А з бухгалтерської проводки безпосередньо відкриваємо вихідний платіж, який її сформував. У вихідному платежі ми можемо відкрити вимогу предоплати і з неї створити власну податкову накладну. Додаємо документ в систему і формуємо заново звіт. Як бачимо, всі податкові накладні виписані. Тепер ми можемо бути в цьому впевнені. Дякую за вашу увагу. Обирайте SAP Business One.